Вітаю вас, мої дорогенькі, і знову ми з вами зустрілися. Малята, а чи ви знаєте, яка зараз пора року? Так, знаємо, знаємо. Осінь. Так, прийшла чарівна осінь, і я хочу вам сьогодні прочитати чудовий вірш про перший місяць осені. Вересень Наталя Забіла. Наталя Забіла. Вересень. Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, сповнись вереском пташиним тихий затишок дібров. Позлітавшись у зграї, різне птацтво молоде, вкрила силу набирає і від льоту вирій жде. Бо пташки дзвіноголосі знають, літа вже нема, хоч і тепло, ще та осінь вже підходить крадькома. І, набравши сил за літо, галасливі, як пташки, знов ідуть до школи діти і сідають за книжки. Друзі, давайте ще раз послухайте цей чудовий вірш. Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, сповнись вереском пташиним тихий затишок дібров. Позлітавшись у зграї, різне птацтво молоде, вкрила силу набирає і від льоту вирій жде. Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема, хоч і тепло, ще та осінь вже підходить крадькома. І, набравши сил за літо, галасливі, як пташки, знов ідуть до школи діти і сідають за книжки.
Мені дуже сподобався цей вірш. І мені теж, але ми тут деякі слова не зрозуміли. І я теж, і я. Малята, я вам зараз все поясню, які слова ви не зрозуміли. Владику, ти. Що таке увирій? Увирій – це місце, де зимують пташки. Зрозумів. Надійка, ти яке слово не зрозуміла? Я крадькома. Там он осінь ходить. Крадькома – це непомітно для інших. А, зрозуміла. Марійка, а ти яке слово? Галасливі. Це що таке? Галасливі – це гучні, голосні, крикливі. Як і ви, малята, коли збираєтеся, вас багато. Буде голосно, шумно. І ці малята, які збираються до школи, як ці пташки, голосливі. Дякуємо, ми зрозуміли. А зараз, друзі, пропоную вам дати відповіді на питання. Ми з задоволенням, так, так. Слухайте уважно. Який місяць прийшов? Я знаю, знаю. Вересень. Вірно. Хто збирається у зграї? Я знаю. Ну, давай. Пташки. Молодець. А хто підходить крадькома? Я знаю. Осінь. Так. І останнє запитання. Хто йде до школи та сідає за парти? Я знаю. Будь ласка. До школи йдуть діти і сідають за парти, щоб вчитися. Молодці, малята! Ви вірно відповіли на питання.
Дякуємо вам за такий чудовий вірш. Дякуємо, дякуємо. Нам дуже сподобалося. Він такий гарний, про осінь. Так, я теж сподіваюся, що і вам, друзі, цей вірш сподобався. До побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.